Дивіться, знайшов каталог Геліотерму, який ми друкували ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Що було тоді в Геліотерму вже? Теплові насоси на пропані. Ґрунтові. Перший в Європі з S C P шість і сім. Середньорічний показник в точках нуль тридцять п'ять. Сертифікований абсолютно в тих же самих лабораторіях, що й всі інші виробники Європи. Щоб ніхто не говорив, що це неможливо. На той час було лише дві модельки на десять та п'ятнадцять кіловат. Зараз уже чотири модельки. Потім Design Plus серія повітряних теплових насосів. Перший, до речі, в Україні замовлений у дві тисячі двадцять третьому році. Покажу, коли буде встановлений. Потім теплові насоси повітряні, які замість кришок мають сонячні панелі і споживають цю електроенергію. В тепловому насосі вже вбудований інвертор. Він може одночасно споживати енергію як від сонця, так і від мережі. дві тисячі п'ятнадцятий рік це, е, ми його друкували. В продажу це було все набагато-набагато раніше. Також дизайн серія теплових насосів повітряних L S Split вже. Повітряні насоси, е, інверторні на шістдесят кіловат. В жодного виробника такого немає. Одна моделька шістдесят кіловат інверторний тепловий насос. Зверніть увагу на габарити зовнішнього блоку. Площа випаровувача, площа конденсатора. Звісно, зараз набагато-набагато цікавого з'явилось більше. Промислові теплові насоси. сто кіловат, майже дев'яносто дев'ять, дев'яносто один і дев'ять кіловат в точках нуль тридцять п'ять. Ґрунтовий інверторний тепловий насос з одним компресором. Єдиний в світі, аналогів немає. Ось так от. А, і ще є така штучка, як Smart Grid Ready. Про неї окремо потрібно розповісти.